Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розказати одне дуже цікаве оповідання, яке написав Василь Сухомлинський і має назву «Лялька під дощем». А ви уважно послухайте та в кінці дайте відповідь на запитання. Зіна вкладалась спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, за Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка, на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила на подвір'ї стоять калюжі води, іде дощ. Ой, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це сталося? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалась гроза? Від цих думок Зої стало важко, і вона заплакала. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочку. Вона побігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відкрила двері, мама включила світло і широко відкритими від страху очима дивилась на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочку. Давши рушник, сказала: «Витреш і Зою. Як це ти її забула на лавці?» Ніколи більше цього не буде, матусю. А зараз, дітки, дайте відповідь на запитання. Що побачила Зіна, коли почалась гроза? Чому вона заплакала? Що робила Зіна? А що пообіцяла вона мамі? Давайте до цього оповідання намалюємо з вами дощик, теплий весняний дощик. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Відстрочку можуть отримати особи з інвалідністю, а ще чоловіки, які мають трьох та більше дітей. Повістку можуть прийти ті, хто самостійно виховує неповнолітню дитину, і його документ. Чоловіки, що можуть забронювати українську критичну інфраструктури, відстрочкою можуть скористатися і чоловіки, які мають дружину Батьків з інвалідністю першої чи другої групи.
Сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
У разі ж, якщо військовозобов'язаний не має підстав для відстрочки від служби, підлягатиме призову. Лікарі ВЛК беруть хабарі. Це розповсюджена в суспільстві думка, особливо серед тих, хто намагається уникнути служби в армії. А що насправді відбувається у військово-лікарських комісіях? Як вони працюють? Та які головні проблеми їхньої роботи? Дізнавався.
Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, стаканчик з водичкою, пензлик та синя фарба. Ну що ж, до роботи. Змочуємо пензлик в водичку, тоді в синю фарбу і хвилястою лінією малюємо хмаринку. І тоді всю її замалюємо. Тепер будемо малювати краплинки. Макаємо вказівний пальчик в фарбу та робимо відбитки. Ось так по всьому аркушу нашого паперу. Ось такий весняний дощик вийшов у мене. А як вийде у вас, ви намалюйте та надішліть мені фото. І я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую вам за увагу. Бувайте!